Привіт, друзі! Це Віталій, і ви на моєму каналі про життя в Європі. Сьогодні обговоримо новину, яка шокувала багатьох. Німеччина почала масово відмовляти українцям у в'їзді. Як повідомляє Bild, з початку цього року вже майже шість тисяч українців отримали відмову на кордоні. Для порівняння, після українців найбільше відмов отримали сирійці та афганці, але цифри значно нижчі. Тож, чому саме українці стали першими в цьому списку? Річ у тому, що німецька поліція посилила контроль на сухопутних кордонах. Особлива увага приділяється тим, хто намагається в'їхати без чинної посвідки на проживання або іншого документу, який дає право на в'їзд. Загалом поліція вже зафіксувала понад п'ятдесят три тисячі випадків незаконного перетину кордону з початку року. Найбільше таких випадків відбулося на кордонах зі Швейцарією, Польщею, Австрією та Францією. Виявляється, серед тих, кого не пускають до Німеччини, є багато людей, які вже отримали відмову на проживання або навіть мають заборону на в'їзд у країну. Наприклад, було виявлено понад чотириста людей, які намагалися в'їхати знову, хоча їм було заборонено перебувати в Німеччині. У багатьох із них є невиконані ордери на арешт або ж серйозні порушення, як от несплачені штрафи або кримінальні злочини. Ці заходи, звісно, посилюють тиск на кордонах і змінюють ситуацію для багатьох переселенців. Крім того, варто зазначити, що міністр фінансів Крістіан Лінднер підтримує ідею введення нового статусу для українських біженців. За його словами, це дозволило б зменшити витрати на соціальну підтримку і водночас стимулювати українців виходити на ринок праці. Він вважає, що, можливо, замість нинішніх виплат, які українці отримують на рівні з громадянами Німеччини, було б доцільно запровадити інші форми допомоги з акцентом на працевлаштування. Тож питання, чому саме зараз Німеччина настільки посилює міграційні заходи? Очевидно, що в країні існує великий тиск, як політичний, так і соціальний, адже число біженців та претендентів на притулок зростає, і це вимагає великих витрат та ресурсів для інтеграції. А ситуація з українцями є особливою, оскільки вони не зобов'язані проходити процедуру надання притулку, а одразу отримують соціальну допомогу Bürgergeld. Це викликає чимало обговорень і навіть критику серед німецьких політиків, які вважають, що така система потребує змін. Тож що ви думаєте? Чи виправдані такі обмеження та жорсткі заходи? Чи дійсно це допоможе розв'язати питання міграції в Німеччині, чи, можливо, існують більш ефективні методи? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк, якщо відео було корисним, і не забудьте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі останніх новин з Європи.